Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і цього разу ми шкваримо дуже цікаву жабу. Одразу хочу сказати, що я не військовослужбовець, я буду оцінювати цей крінж і цей кейс із точки зору піар-комунікацій. Настільки вони доречні. Отже, у нашого пана Сирського, головнокомандувача, є улюбленці. І одним із таких улюбленців є такий собі полковник, якого звати Валентин Манько. Не так давно його призначили керувати управлінням штурмових сил. І от останні тижні ця людина, яка є улюбленцем зе влади і самого Сирського, постійно встріє в різні скандали. І один із скандалів, він такий дуже специфічний, тому що цей Манько має дуже багато часу для ведення такої соцмережі, як TikTok, і дуже часто викладає там різні ролики і фотографії. Користувачі, а користувачі не прості, а зокрема це були військові кореспонденти і самі військові, знайшли дуже цікавий контент за кінець серпня цього року. Отже, цей полковник Манько вирішив в Тіктоку оприлюднити пост про смерть свого любимого бульдога. І на секундочку, людина, яка зараз всерйоз претендує на топ-посаду, на те, щоб керувати штурмовими військами, виклала низку фотографій, де цей бульдог сидить на картах, де, ймовірно, був гриф таємно. Більше того, на цих картах засвітилися робочий планшет і навіть екрани, де можна було побачити там оперативну ситуацію на фронті. Зараз, після скандалу, цей Манько скрізь бігає і розповідає в коментарях, що ні, насправді там не було грифу таємно, але давайте розберемося, що ж не так у цій історії. По-перше, давайте почнемо із азів. Чи справді карти із кінця серпня вони застарілі? Щоб з'ясувати, так це чи ні, я попросила OSINT-аналітика Антона Павлушка, якого я дуже добре знаю і поважаю, прокоментувати, що він думає про цю ситуацію. І от що сказав мені Антон. Ворог може побачити якісь відмітки чи задатись питанням, чому очільник цього роду військ взагалі дивиться саме на цю ділянку фронту. Лінія фронту у нас не така динамічна, щоб навіть за тижні-місяці щось глобально мінялось. Ну а далі Антон Павлушко, як сам OSINT-аналітик і дуже хороший, звернув увагу ще на одну деталь на цих викладених фото із бульдогом. Я на тих фото більше звернув увагу на підлогу в кабінеті. Вона дуже своєрідна, там чи то плитка, чи то лінолеум специфічний. Кому треба, можу навіть сказати, де це відео було зроблено. Особливо, якщо це десь при фронтовій зоні, якийсь дивний підвал, чи то місцеві вже могли й сказати, що це за свиноферма, чи де така підлога. Тут же Антон зауважив всім цим конспірологам, які кажуть, та це ми просто там вводимо в оману росіян, що насправді так воно не робиться. Навіть якщо це складна така багатоходівка, сказав Антон, за таких кадрів це не віриться. Більше того, я поспілкувалася зі своїм власним джерелом у Генштабі, яке я знаю багато років, не можу світити його прізвище, але воно прокоментувало отак. Уйобки кончені, як і Манько, іншого би кончили, він просто, сука, тупе бидло. Там, окрім карт, ще робочий планшет. Тому Друзі, це є факти, це є фахові коментарі. І якщо вже я згадала про інші скандали, то давайте згадаємо ще один про такі специфічні дуже музичні вподобання цього самого полковника Манька. Він у нас дуже любить російську музику і знімає танці для Тіктока під неї. І що дуже важливо, на ці танцульки звернула увагу не якась пересічна людина, а теж військовослужбовець, причому дуже відомий, і звати його Богдан Кротевич, він же Тавр. Причому всі, хто цікавився цією темою, потім познаходив, що ці відео були записані на початку повномасштабного вторгнення, коли слухати публічно, якщо ти публічна людина, медійна російську музику і знімати щось в Тіктоці, ну це вважався вже крінж. Ба більше, виявилося, що цей любімчик Сирського ще і обожнює серіал «Слово пацана» і теж там знімав відосики веселі про те, хто же ти із серіала «Слово пацана». Ну і знаєте, це той момент, коли б дуже не хотілося цитувати Мар'яну Безуглу, але Мар'яна Безугла у нас була в комітеті з питань національної безпеки і оборони, і навіть вона пише тут про дуже важливі речі. По-перше, вона виклала пост, де перераховує низку різноманітних кримінальних справ, де мене дуже зацікавило, наприклад, підроблення документів і шахрайство. Була така пістрява біографія цивільного Манька. І ще один дуже важливий момент, цитую Мар'яну Безуглу, вона там перераховує прізвище. Нагадаю, що в особистих штурмових полках головкома, окрім Манька, є такі персонажі, як Ширяєв і Коротких, Боцман і Малюта. Штурмові полки ціною людських життів виправляють помилки Сирського. Туди забирають людей із бригад, їх поповнюють у першу чергу з полігонів, часто гинуть прикомандировані, яких кидають у м'ясні штурми, а потім подають як втрати бригад. І це один з небагатьох моментів, коли навіть така людина, як Безугла, написала правду, тому що я вам нагадаю одну дуже важливу річ. У нас є десантно-штурмові війська. У нас є славні бригади, і їх не треба називати. Всі, наприклад, знають 25-ту, 95-ту, інші наші круті саме десантно-штурмові бригади. Знаєте, зараз є такий дуже важливий момент. Владі, Банковій, Сирському, Зеленському так хочеться мати саме свої ручні бригади, що вони вирішили не поповнювати особовий склад саме тих наших бригад десантно-штурмових, які мають дуже класну історію, в тому числі історію саме російсько-української війни з 2014 року. Тому дуже часто у цих бригадах не комплект, у них забирають хороших людей і дуже часто намагаються забрати навіть якусь прикольну техніку. Тому замість того, щоб розвивати те, що працює, у нас намагаються створити ручні війська, щоб потім Зеленський сказав, що от наша новостворена імені мене бригада звільнила там, ну не знаю, там якесь село на Донеччині. Більше того, давайте зважимо на один такий момент, що десантно-штурмові війська подарували українському війську Низку дуже хороших командирів, які можуть сказати чітке ні навіть таким персонажам, як Володимир Олександрович. А йому таке абсолютно не подобається. Тому і виходить така ситуація, коли такі дуже круті, славні українські військові, як Михайло Драпатий, вони у нас в опалі. Їх Сирський не любить, тому що відчуває, що це от такі реальні конкуренти, які мають набагато більше хисту, талантів і які виросли саме на цій російсько-українській війні. І точно отакі люди потім отримують і посади, і належне ставлення, тому отаких людей Сирський і його банда намагаються викусувати. А от любімчики у пана Сирського, вони дуже специфічні, тому що це мають бути люди безвідмовні, дуже часто з брудною цивільною репутацією, яку вони намагаються очистити на війні. І, безумовно, такі люди будуть готові виконати будь-який наказ від головнокомандувача ЗСУ. Я нагадаю одне інтерв'ю Сирського, де він, значить, розповідав про те, хто ж його любімчики. Так от, в тому інтерв'ю він відзначив кар'єрне зростання саме цього Манька. Також він поставив Валентина Манька на один ряд з Робертом Бровді Мадяром і командирами окремих штурмових полків, як то Олег Ширяєв та Юрій Гаркавий. Дуже цікаві любімчики. Ну, Мадяр хоча б людина, знаєте, яка там управляла різними процесами і застосовує їх на полі бою. А от до Ширяєва я теж знаю, там багато претензій були, тому що людина у минулому своєму цивільному житті теж мала різноманітний кримінал. Більше того, мені тут підказали один такий момент, я його дещо упустила, але теж звернула потім на нього увагу. Яку ж емблему цих новостворених штурмових військ хоче пан Сирський? Барс. Давайте згадаємо його позивний, він теж Барс. Як людина, яка тривалий час працювала в піарі і навіть цікавилася геральдикою, можу сказати, що Барс ніяким чином не асоціюється із штурмовими військами. Більше того, традиційно у нас представники котячих, вони асоціюються із органами МВС. Тому тут теж ідея абсолютно дика і в молоко, як то кажуть. Тут же не можу не оцінити таку антикризу, яку Маньку придумали для того, щоб відбілитися від оцих танців під російські пісні. Він у нас тепер танцює під хіти Степана Гіги. Це дуже популярна музика серед молоді в українському тіктоку. Тепер він там танцює під це. Ну і ще він, так би мовити, кинув стрілу в серце різноманітним так званим хейтерам. Сказав, що він багато разів поранений, він контужений і взагалі він власним прикладом не із бункера, не відсиджуючись на дивані, він воює і захищає. Тому от позакривайте роти критики. Ну і, до речі, давайте ж я трошки розкажу про цивільну біографію Валентина Манька. Він у нас родом із Дніпропетровщини і дуже часто міняв професії. До 2014 року він займався фермерством, а потім влився в ряди правого сектору. І, що дуже цікаво, Манько кілька разів навіть пробував попасти до Верховної Ради. Далі, у 2015 році, вигулькує дуже цікава така справа. Яка є суть?
Інтерпол оголошує Валентина Манька у розшук, тому що, на секундочку, за запитом українських правоохоронців його підозрювали у збройному нападі і крадіжки зерна на 500 тисяч гривень на Донеччині. Ну і, як пишуть ЗМІ, на той час Манько перебував в Ізраїлі. Тоді ж у Верховній Раді засідав такий народний депутат, який розвивав проект «Укроп», і звали його Андрій Денисенко, і він оприлюднив дуже цікаву переписку між представниками партії БПП. Тоді там такою зіркою був Ігор Кононенко. І от він оприлюднив переписку, як цей Кононенко і Манько спілкуються, і Кононенко обіцяє, що Манька не будуть притягати до відповідальності. Утім, за це, буцімто, Манько мав дати свідчення на Геннадія Корбана. Правда, не так давно Манько давав інтерв'ю дружньому до Банкової виданню «Бабель» і сказав, що взагалі ця справа була політична, і він жодного разу не отримав жодної підозри. Цитую. «Зараз не на часі розбиратися і карати когось. Не хочеться ворушити все це. У мене є довідка, що я несудимий і у мене немає кримінальних справ». Правда, у 2018 році постать Манька привернула увагу розслідувачів видання «Бігус.Інфо». Тоді він став переможцем конкурсу на голову Державної служби у справах ветеранів та учасників АТО, і всі почали перебирати його репутацію, і Бігуси випустили сюжет про камбатяню від БПП, про рейдера, який рветься в політику. Тому я цілком можу припустити, що цей Манько рветься так в штурмові війська, щоб потім конвертнути, да, оцей запит на військових в українській політиці і потім опинитися десь в дуже жирному прохідному такому списку і стати таки народним депутатом. Більше того, мене турбує, що зараз Банкова вирощує собі ручних військових, ручних любімчиків, і дуже часто в угоду, щоб виростити цих ручних любімчиків, вони штучно усувають тих людей, яких вони вважають конкурентами саме в військовому середовищі. І якщо вже ми говоримо про постать Сирського, то давайте не забувати такі прізвища, як пан Сухарєвський чи той же самий пан Драпатий, яких ніколи не любив Сирський і яких згодом засунули куди подалі. Банковій теж абсолютно цікава ця історія, тому що їх постійно тригорить, коли виходить якесь соціологічне опитування, там у Збройних сил України, в армійців надвисокі рейтинги. І що треба робити, щоб позбивати ці рейтинги? Лізти руками і влаштовувати ручне управління в армії. Дуже часто, навіть якщо якість армії падає, коли ти робиш оці свої ручні підрозділи для того, щоб десь хвастатися в новинах позитивними новинами, як то кажуть. На жаль, прихід у таких персонажів з неоднозначною репутацією, специфічними музичними вподобаннями і викладанням карт, які буцімто застарілі і не мають грифу таємно, але все одно можуть допомогти російським осінтерам, вони теж збивають градус народної любові і довіри до української армії. Тому що будь-який українець хотів би бачити більш Приємний образ українського захисника, а не бидло, яке дорвалось до армії і використовує тепер армію заради своїх політичних майбутніх інтересів. Тож, якщо хтось напише мені в коменті: "Ах ти така сука патлата, іди і повоюй, тому що там цей Валентин Манько кров за тебе проливає", я скажу, що молодець, що проливає, молодець, що пішов на фронт. Але треба не забувати, що українська армія – це теж зріз українського суспільства, і деякі люди йдуть воювати не заради своєї країни, не заради того, щоб дбати про своїх підопічних, не заради того, щоб розвивати якийсь рід військ, а заради того, щоб хайпонути, потрапити в прохідний список, стати депутатом і потім уже з розпальцовкою ходити по Верховній Раді і мати свої інтереси. Тому про цей момент дуже чітко треба пам'ятати. Також мені б дуже не хотілося, щоб в угоду цим вузьким інтересам у нас далі руйнувалися десантно-штурмові війська, і абсолютно ми не зважали на той момент, що у нас вже є і десантно-штурмові корпуси, і їх треба розвивати, а не множити якісь непонятні субстанції, які нічого не дають і приносять лише скандали. Ну і ще один дуже важливий момент. Я дуже рада, що цю історію почали розкручувати саме військові кореспонденти, які мають вагу і які розуміють, як подавати треба такі новини, і, безумовно, українські армійці, тому що ніхто не знає про проблеми української армії краще за самих українських військових. Тому дякую кожному українському військовому, який подивився тіктоки та інші соцмережі цього Валентина Манька і знайшов, чим же у нас займається любімчик Сирського на роботі і поза нею. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це було шоу «Бісики». І це була дуже важлива тема, яку не хотілося піднімати, але варто, тому що з такими кадрами ми однозначно не виграємо цю війну і точно не будемо пити каву в Ялті. Всім дякую за увагу.